Маємо у наявності акумулятори Terra 30E 18650 невисокотокові з ємністю 3200 мА, хоча виробник заявляє 2900. Ціна їхня 40 гривень, також є опт. Також ми ці акумулятори продаємо в збірці 60S 8P, там 480 акумуляторів та ціна його 12 тисяч гривень. Також є опт на ці збірки. В наявності переходник з акумулятора Makita на інструмент від Дніпро-М. Ціна його 500 гривень. Вставляємо в наш акумулятор, беремо інструмент від Дніпро-М, вставляємо в наш переходник, воно повинно защелкнутися. Також у нас є багато видів пакетів. Це у нас 5-амперний пакет, довжина його 18 см без клем, з клемами приблизно 21. Ширина його 11 см та товщина менше 0,5. Ціна 80 гривень. Ось такий пакет з ємністю 78 ампер, довжина його 58 см, ширина 10, товщина 1. Один такий пакет 700 гривень. Також є ще такі пакети з ємністю 61 ампер, довжина їхня 35 см, ширина 10 см та товщина 1 см. Є ще такі пакети літій титанат з ємністю 10 ампер, 22 Вт, 2,2 вольта за ціною 250 гривень за один пакет. Також ми ще ці пакети продаємо в збірках. У нас є 4 види акумуляторів для електроінструменту. Перший вид — це у нас Девольт. Тут у нас 5 акумуляторів 18650 з ємністю 3 ампера, 18 В. Також є ще на 10 акумуляторів, 15 акумуляторів та 20 акумуляторів. І також він ще з одною платою захисту. Другий варіант — це у нас на ProCraft. Це у нас все те саме. На 5 акумуляторів з ємністю 3 ампера, також є на 10, 15 та 20 акумуляторів. Ось такий він у нас. Третій варіант найпопулярніший Дніпро-М з трьома контактами. Також це у нас вже буде на 10 акумуляторів, це значить 6 ампер. І є на 15 акумуляторів, це у нас 9 ампер, та на 20 акумуляторів, це у нас 12,8 ампер. І четвертий варіант — це Makita. Тут у нас 5 акумуляторів, ємність їхня 3 ампера. Також є ще такі акумулятори Makita на 15 ампер, зібраний на акумуляторах 21700. Літій желізофосфат за ціною 1900 гривень, 130 ампер, 416 Вт. В продажі від двох банок. Також виготовляємо ми акумулятори для електротранспорту, мопедів, скутерів, самокатів. Виготовляємо під ваш вольтаж, ампераж та ваші розміри. Також ми ще робимо в корпусах. Ми ще продаємо павербанки. Це у нас у білому корпусі з ємністю 63 тисячі мА, зібраний на акумуляторах Terra 30E за ціною 1600 гривень. Є підсвітка передня та задня, USB Lightning. Також у нас з'явилися в новинці бустери. Вставляємо їх в наш акумулятор Дніпро М. Він світиться, значить, робить. Засовуємо будь-який шнур від телефону, і ви можете заряджати свій телефон від нього. Також в комплекті ви можете докупити ось такі щупи, вставити їх в бустер, в свою бібіку, і тоді вона буде заводити. Акумулятори Molicel 18650 високотокові з ємністю 2800 мА та ціна їхня 125 гривень за акумулятор.